Вітаю вас, любі дітки! Послухайте історію про хлопчика Петрика, який ну дуже не любив митися і не дружив із милом. Отож слухайте уважно. Де квітують пишні квіти, де ростуть слухняні діти, неохайний Петрик жив, з милом зовсім не дружив. Брудні руки та обличчя, замазурений весь лоб, тому у нього на долонях виріс злий страшний мікроб. Хлопчик й далі не вмивався, а мікроб все ріс і ріс, і вже скоро з-під мікроба стало видно тільки ніс. Мікробом Петрик всіх злякав. Друг Сашко його прогнав, мама сина не впізнала, за кактуса його прийняла. І заплакав хлопчик Петрик, сльози капали на светрик, злий мікроб йому кричить.
Перестань мене мочить. Не люблю води і мила.
Тут хлопця думка осінила. Побіг додому, намилився, чистенькою водою вмився. Мікроб з долоней покотився і у воді весь розчинився. Став наш Петрик гарним дуже і промовив.
Знаєш, друже, щоб мікроба обхитрити, треба руки з милом мити.
Давайте для Петрика намалюємо предмети гігієни, щоб він про них більше ніколи не забував. Ось такий малюнок. Але спочатку підготуємо наші пальчики до роботи. Покажіть мені свої ручки і повторюйте за мною. Узяли пахуче мило. Добре руки з ним помили. Полетіли від води бризки з рук туди-сюди. Рушничок я свій беру, швидко руки обітру. Молодці! Для роботи нам потрібні аркуш білого паперу, фарби, вода, пензлики, простий олівець, ось такі кришечки різного розміру, ватні палички та, звичайно, ваш гарний настрій. Спочатку намалюємо ескіз, ліворуч намалюємо долоньку. Для цього обведемо її простим олівцем, а праворуч будуть кран і мило.
Тепер зафарбуємо долоньку жовтим кольором, кран синім, а для мила оберіть такий колір, який вам подобається. У мене рожевий. Потім кришечками різного розміру намалюємо мильну піну. Для цього кришечку зануримо у фарбу та на аркуші паперу залишимо відбитки. Ось так. Пензликом намалюємо мильницю. А ватною паличкою зобразимо крапельки води. Ось так. Ось такий малюнок для Петрика вийшов у мене. Я бажаю вам успіхів та чекаю на фото ваших робіт. До побачення!